Вітаю, друзі! В моєму проєкті «Українська на раз, два, три» продовжую стверджувати і доносити до вас ту ідею, що для того, щоб впоратись з завданнями мультитесту, треба знати лише найчастотніші правила і, звичайно, правильно ними користуватися. Переходимо з вами до теми числівник, а саме будемо говорити про узгодження іменника з числівником. Завдання з теми числівник, а саме узгодження іменника з числівником, завжди є в мультитесті. І раніше воно не було комплексним. Зараз це у нас пропуски, але сьогодні ми з вами будемо розглядати такі завдання, де потрібно просто в словосполученні узгодити числівник з іменником. Традиційно це одне з найскладніших завдань, і сьогодні я вам демонструю, наскільки з ним можна легко впоратись, якщо пам'ятати три найпростіших правила. Отож, що це за правила? Що потрібно знати? Треба пам'ятати, що числівники два, три, чотири вимагають від іменника називного відмінку множини. два, три, чотири, друзі, це багато, це множина. Тобто, якщо два, то хлопці, якщо чотири, то столи. Дробові числівники – це частинка від цілого. Частинка від цілого. А отже, це має бути іменник у родовому відмінку однини. Завжди навожу тут такий смачний приклад – одна друга торта. Числівники від п'яти і більше вимагають від іменника родового відмінка множини. п'ять слив, шість столів, десять учнів. А тепер дивимося на завдання. Скористуємось ось цими правилами. Правильно поєднано іменник з числівником в рядку. Дивимось на перше правило. два, три, чотири. Кошеня. Це ж одне кошеня. Ставимо множину. Кошенята. три. Мільйон в множині. Мільйони. вісім кілограм. п'ять і більше. Напевно, це правильно. Може, кілограм? Давайте перейдемо до варіанту Г. чотири лимони. два, три, чотири. Лимон в множині лимони. Тут без будь-яких сумнівів ми можемо з вами прийти до висновку, що це правильний варіант. Чому не вісім кілограм? Тому що іменники чоловічого роду з нульовим закінченням у родовому вимагають закінчення ів. Тому запам'ятайте, друзі, кілограмів, грамів, тільки ів. Це не складно. Будете приходити в магазин, дайте мені, будь ласка, вісім кілограмів, придбайте, будь ласка, п'ять кілограмів слив. Запам'ятали? Потренуйтеся, будь ласка, десь в магазині або на ринку. Отже, наша відповідь – чотири лимони, адже слово лимон В множині лимони. Йдемо далі. Наступне наше завдання. Все те саме, нічого не змінилося. І дивимося. два, три, чотири. Де у нас два, три, чотири? Угу. Вікно. Множина вікна. Все добре. Це не наш варіант. Дивимося далі. сто два кілометра. Я не знаю, я забула, на що мені реагувати. На слово два чи на слово сто? З чим мені узгоджувати ось ці кілометри чи кілометра? Рухаємося до наступного, другого правила. Можливо, воно мені допоможе. Дробові числівники. Ага, одна друга торта. Де в мене дробові? Та ось. Це ж дробовий півтора, правда ж? Отже, гектар, кого чого, гектара. Тут все добре. Одна друга, знову дробовий. Центнер, кого чого, центнера. Отже, тут все добре. П'ять десятих, знову дробовий, мікрона. Отже, тут все добре. Чи методом винятку ми приходимо з вами до висновку, що помилка, тобто неправильно поєднано іменник з числівником, у варіанті В. І навіть ось таким емпіричним шляхом ми маємо з вами зрозуміти, що звертати увагу потрібно на останнє слово, тобто узгоджуємо словом два. А числівники два, три, чотири вимагають від нас називного відмінку множини. Кілометр у множині буде ось так. Кілометри. Друзі, нагадую, дивимося на останнє слово. сто два кілометри. І ось наша правильна відповідь. Ідемо далі. Тут взагалі можна впоратись, користуючись лише одним правилом. Адже обидві три, два, чотири. Це ж наше перше правило. Нам треба ставити множину. Отже, дівчина, множина. Обидві. Пам'ятаєте, що це числівник два насправді, так? Пам'ятаєте? Дівчина, дівчини. Півтора, тиждень, множина, тижні. Три лікарі. Два, множина, муляри. Чотири, секунда, множина, секунди. І півтора, оскільки це дробовий, то шматочок від цілого, родовий однини. Тижня. Де ж у нас буде закінчення «і»? Ось воно, лікарі, множина.
Наступне завдання пропоную виконати самостійно. Пам'ятаємо про те, що два, три, чотири вимагають від іменника називного відмінка множини. Дробові – частинка від цілого, а отже іменник в родовому відмінку однини. Шматочок, одна друга торта. Числівники п'ять і більше вимагають від іменника родового множини. Ну і нагадую, що якщо у нас складений числівник, ми дивимося з вами на останнє слово, тобто узгоджуємо з тим словом, яке стоїть найближче до іменника. Ну що? Чи складне для вас зараз таке завдання? Чи потрібно пам'ятати всі на світі правила? Сподіваюся, ви вже усвідомили, що достатньо користуватися найчастотнішими. І саме вони принесуть нам отой омріяний бал на мультитесті. Якщо ви розділяєте зі мною цю думку, давайте зустрінемось в наступних відео і поговоримо про інші типові завдання на мультитесті. Бажаю успіху!